Вітаю! Тема сьогоднішнього заняття – нічийні комбінації. Всім нам хочеться вигравати, але не завжди партії складаються так, як нам хотілося б, і іноді доводиться боротися за нічию. Ось і в мене, я тут в цій позиції грав чорними, і виникла така ситуація, де у білих два зайвих пішаки, і за хід до цього у них була виграна позиція. То останнім ходом вони поставили пішака свого на h7, і таким чином запатували мого короля. Мій король тепер нікуди не може ходити, він не може забирати пішака, не може ходити сюди, не може ходити сюди. Та я можу ще ходити турою, тобто це ще не пат, але звідси виникає ідея, що якби я позбувся би тури, якби мою туру забрали би, то це була би нічия. І тому я знайшов хід, тура забирає на g5. І тепер, коли білі забирають мою туру, виникає пат. А якщо білі не забирають туру, наприклад, відходять королем, моя тура продовжує атакувати короля. Тура g6 шах, якщо король відходить, тура g5 шах, така навіжена тура, це ще називається десперадо. Ось, ну і врешті-решт, або партія закінчиться троєкратним повторенням позиції, або білі все-таки змиряться з неминучим, заберуть цю туру і виникне пат. Ось така позиція з рукопису Понціані 1782 року. Тут також бачимо, що у білих позиція гірша, у них не вистачає трьох пішаків. І, на щастя, тут знайшлася нічийна комбінація також з ідеєю пату. Перший хід слон F2. Напрошується, так, зв'язуємо ферзя. І чорним, щоб не втратити ферзя, вони змушені грати пішаком на Е3. Але після цього слідує слон б'є Е3, ну, слона забирати треба, і ферзь F2. Віддали слона, а тепер ще й ферзя ставимо під удар. І виявляється, що після того, як чорні забирають ферзя білих, у білих ще й пішак, щоб ходити, але вони грають пішаком на А5, і або король забирає пішака, або король відходить кудись, немає різниці, на дошці пат. Ось така комбінація. Тут ще зауважу, що після ферзь F2 у чорних не було можливості уникнути цього варіанту, тобто вони не могли не забирати ферзя. Ферзь зв'язаний, тому він не може нікуди відходити, а білі самі загрожують його забрати. А якщо чорні вирішать зіграти ферзем на c5, то навіть програють, тому що у білих є відволікання. Пішак А5 шах, і король змушений відійти від захисту ферзя, і білі цього ферзя заберуть. Ще одна позиція з партії Маршала. Френк Маршал дуже сильний гравець початку ХХ століття, один з претендентів на чемпіонство.
Грав цю партію і догрався до того, що залишився без тури. Білих не вистачає тури, але також рятує ідею пату. Він зіграв тут тура А6, атакуючи туру і разом з тим загрожуючи провести пішака. Так, раніше пішака не можна було провести, тому що тура контролює лінію H. І тому чорні змушені забирати туру. Після цього він ходить пішаком на H8, перетворює його на ферзя. Тут також без варіантів, ферзя треба забирати. І після цього білі грають b5, запатовують свого короля, і у чорних немає ніякого ходу для того, щоб цього короля розпатувати. Якщо вони зіграють... Я щось не бачив цієї можливості. Якщо вони зіграють тура d7 з ідеєю, що білі можуть забрати пішака, то виникне така ситуація, що пішак загрожує перетворитися на ферзя, і після того, як чорні його заберуть, то все одно виникне пат. А якщо чорні продовжують розпатовувати білого короля і зіграють пішаком на c6, то білі заберуть пішака і, можливо, навіть неможливо, а точно виграють цю позицію, тому що пішаки доволі небезпечні прохідні. Король b8, король б'є b6, загрожує c7 шах і потім проведення пішака, а якщо не дати білим зіграти c7 шах, зіграти тура а6, тоді просто проводять пішака і ставлять мат. Тому ось ця ідея жертвувати туру з ідеєю розпатувати білі фігури не працює, ну і тому тут виникає нічия, чорні зіграли там тура Е4 і на дошці пат. Ще одна гарна позиція. У чорних просто колосальна перевага. Так, бачимо, у них дві тури проти коня, і практично будь-який хід веде до перемоги. Тут цю позицію практично неможливо програти, але чорні вмудрилися. Вони зіграли пішаком на А4, і таким чином, ну, здається, що вже немає захисту від ходу ферзь б'є Б3 або пішак б'є Б3 з матом. Але цим ходом чорні запатували всі білі фігури, і білих може ходити лише ферзь і пішак, але вони знайшли спосіб позбавитись цих фігур. Ферзь F6 шах, король G8, ферзь G7 шах. Єдиний хід забирати, пішак А6 і на будь-який відхід королем на дошці пат. Жоден з пішаків не може ходити, король не може ходити і кінь також зв'язаний не може ходити. Ідея пату – це найпоширеніший спосіб зробити нічию, але для ознайомлення покажу ще деякі. Іноді вдається провести комбінацію, направлену на на вічний шах. Тобто ми проводимо комбінацію для того, щоб давати вічний шах королю противника, як чорні зробили всі партії. Тут у чорних є зайва якість, є якість за пішака, але у чорних дуже небезпечне положення короля на А4. Розуміємо, що цей король постійно буде потрапляти під удари, і тому чорні тут вирішили форсувати нічию. І для цього провели таку комбінацію жертвою ферзя. Ферзь б'є b2 шах, король білих забирає ферзя, тура b5 шах, не може на лінію С відступити, може лише на лінію А, на А2 або на А1, немає значення. Тура С1 шах, король А2, ну і білий король не може нікуди відійти з цих полів, а тура по лінії С атакує його. Чорні дають вічний шах, і це нічия. І ще один спосіб зробити нічию. Він дуже рідко зустрічається на практиці, але також для ознайомлення покажу. Це фортеця. Першу позицію я покажу. Це етюдна позиція, вона така доволі складна, це штучно придумана позиція. Покажу, в чому ідея. І так, у білих не вистачає якості. Правда, є за якість цілих три пішаки, але проблема в тому, що тура чорних загрожує вірватися на H2 з лінійним ударом. І цього слона толком не виходить нікуди вивести. І тому здається, що білі втрачають ще пішака. І крім того, тура чорних дуже сильно активізується. Але у білих тут є гарна ідея зіграти король d1. Чорні продовжують тура h2. Король Е1. Ігноруємо те, що слон під боєм, і даємо чорним його забрати. Король F1. Атакуємо туру. Тура має відходити. Єдине поле, куди може відійти, це H2. Король G1. Продовжуємо підштовхувати туру. Тура відходить. Білі грають F3, і виявляється, що нічия. Нічия, тому що у чорних немає ніякої можливості вірватися своїми фігурами на територію противника. Просто немає такого маршруту, через який вони можуть пройти. Є дві відкриті лінії, Е і H, але ідея білих в тому, що їх король буде прикривати поля для вторгнення ворожої тури. Тобто, якщо тура стоїть на лінії H, то король білих стоїть на лінії G. Якщо тура переміститься на лінію Е, щоб вторгнутися сюди, то король стає по лінії F і не дає чорній турі вторгнутися. І тура ніяким чином не може вторгнутися.
Король чорних також нікуди не може пройти. Пішаки білих виставили ось такий щит, який не дає королю чорних ніяким чином проникнути на територію противника. А якщо чорні спробують якось пішаками розхитати, то білі просто стоять на місці, і коли чорні насувають пішаків, білі просто закривають позицію, там, граючи А4, наприклад. І знову для короля чорних немає ніяких полів для вторгнення. Тура чорних також не може нікуди увірватися, і незважаючи на зайву туру, білі роблять нічию за правилом 50 ходів. Це етюдна нічия, але і в практиці зустрічається ось нічия такого виду. Наприклад, тут бачимо, що у білих слон за двох пішаків, матеріальна перевага у білих, але чорні можуть ходом А5 закрити позицію, і знову виникає ситуація, що білі ніяким чином не можуть покращити, посилити свою позицію. Їх слон ніяк не може вторгнутися для того, щоб атакувати пішаків чорних, тобто пішаки, на які може напасти слон, вони захищені іншим пішаком. Там можна відходити королем, тобто слон ніколи не може забрати пішака на e5, тому що інший пішак стане на його місце. Ну і король білих ніяк також не може вторгнутися в табір противника, і жоден пішак не може рухатись, ну і тому виникає ось така от нічия. Я не буду давати задачі по цій темі, ми їх колись в майбутньому ще будемо розв'язувати. Це відео для ознайомлення з таким тактичним мотивом. На домашнє завдання залишається, продовжуємо розв'язувати мат в два ходи. Треба цей прийом добре відпрацювати. Ну і, власне, до зустрічі. До побачення.